Слава Ісусу Христу! Дорогі і возлюблені у Христі, братики і сестрички, українці, християни! Вітаю вас на програмі «Добра розмова» з Олексієм Філюком. І сьогодні ми з вами будемо говорити про гроші, християнин і гроші, яке наше ставлення до них, як з ними поводитися. Ну, ви всі знаєте, вас не треба нічого вчити, але отаке християнське ставлення до таких речей, як гроші. Нині будемо говорити про це. Отож, сьогодні у програмі ми говоримо про гроші, про ставлення християн до них і як ними розпоряджатися правильно. Гроші по своїй сутності, вони є нейтральні. За них можна робити добрі справи, за них можна зробити і щось недобре. Тому так само, як інтернет. Інтернет по своїй суті, він є нейтральний. Хтось шукає Боже, а хтось шукає грішне. Тому гроші, людина і християнин в цьому світі також питання таке цікаве. І ми будемо звертатися до цього запитання на основі Слова Божого. Будемо читати із Євангелії. Відкриємо Євангеліє від Марка, і це буде дванадцятий розділ, тринадцятий вірш про Христа і про те, як запитували його люди. А це були не люди, а були підіслані від фарисеїв і первосвящеників такі особи, які хотіли його спокусити. І отож, дванадцятий розділ, тринадцятий вірш Євангелія від Марка, ми читаємо такі слова. І вони вислали деяких із фарисеїв і іродіянів до нього, щоб зловити Ісуса на слові Його. Ті ж прийшли та й говорять йому: «Учителю, знаємо, що ти справедливий і не зважаєш зовсім ні на кого, бо на людське обличчя не дивишся, а направляєш на Божу дорогу правдиво. Чи годиться давати податок для кесаря, чи ні? Давати нам, чи не давати?» Вони запитуються, чи давати гроші податок для кесаря. І Христос тут уже зараз розставить свої крапочки над «і» і скаже, чи потрібно, чи не потрібно. І ось ми читаємо далі, значить, дванадцятий розділ, п'ятнадцятий вірш. Ісус, знаючи їхнє лицемірство, Євангелія від Марка, сказав їм: чого ви мене випробовуєте? Принесіть мені гріш податковий, що бачите. Гріш податковий – це тоді срібні ці монетки, і там був зображений на податковому гроші герб, і з другої сторони імператор римський. Ісус каже, принесіть мені цей гріш. І принесли вони, а він каже до них, чий це образ І надпис на монеті. Ті ж йому відказали: кесарів. Ісус тоді каже у відповідь їм: віддайте кесарю кесареве, а Богу віддайте Боже. І дивувалися з нього вони. Тобто вони не підловили Ісуса на якомусь такому слові, бо думають, під, е, підловлять на тому, щоби не давати грошей на податок кесареві, і вже тоді вони будуть мати причину для того, щоб поскоріше його осудити. Але не зловили вони його на слові, бо Ісус сказав: віддайте Богу Боже, а кесарю віддайте кесареве. Тому і в нашому житті ми маємо працювати, ми маємо заробляти ці гроші, платити податки і по можливості давати на Боже і, на, як, і, і кесареві кесареве, а Богу Боже. І тут в пріоритеті у нас не є ні добре, ні зле, але Слово Боже каже бути на тій золотій серединці, то віддати сюди, то сюди, і жити мирно, спокійно, як і годиться нам з вами. За історією всіх часів і всіх народів грошові одиниці були у всіх, у всіх. Е, гріш – це те, за що можна було, було придбати ті чи інші е, товари, знаряддя праці. Усе, як ми розуміємо, ми працюємо для того, щоб мати за свою працю певну винагороду. За ту винагороду ми купляємо необхідні речі, розпоряджаємося ними, як вважаємо за потрібне. Щось ми віддаємо забезпечення свого життя, житла для підтримки і ближнього. В даний час кожен з нас долучається до підтримки Збройних сил України. І заробляючи гроші, ми ними розпоряджаємося, як вважаємо за потрібне. Але не забуваємо Богу Боже, кесарю кесареве. Отож, дорогі друзі, дорогі брати і сестри, у продовження теми «Християнин і гроші» є слідуюче запитання. Один молодий хлопець, написавши нам запитання, каже: я дуже люблю гроші. Чи це є гріхом, чи це не є гріхом? Ну тут, друзі, знову ж таки розставимо пріоритети. Не гроші по своїй сутності не є гріхом чи чимось поганим. Але ось наше ставлення до грошей, отут уже треба розібратися правильно. Якщо в людини гроші на першому місці, і людина розумієте, поставила гроші як ідола, бо дуже любить, любить гроші, то тут уже є гріх, тут вже прямо ціле ідолопоклонство. Людина працює все життя, щоб мати гроші. В кінечному результаті все залишає, і це лишається комусь праведному, хто не був так сильно прив'язаний до тих грошей. Наше ставлення, якщо воно є таке надто фанатичне до коштів, то це вважається гріхом. Тому не грішіть, гроші заробляйте і з ними легко прощайтеся, щоб це не був у вашому житті якийсь ідол, до якого ви прив'язані, якому ви служите. Не можна, каже Христос, служити Богові і мамоні. Маємо служити Богові, а гроші для того, щоб робити добрі справи, кормити свою сім'ю, платити комунальні, допомагати Збройним силам України, наближати до спільної перемоги. Ну і, і в тому сенс нашого життя. Жити і, і Бога благословити, і дякувати за все, і працювати. Ну, запитання, скільки заробляє священик, таке є. Значить, священик живе на добровільні пожертви прихожан. Якщо парафія велика, заможня, то священик має більшу пожертву від прихожан. Особисто в мене, я признаюся вам, це не секрет, я отримую три тисячі гривень в місяць, я щасливий, але я ще ходжу на світську роботу і отримую там дванадцять тисяч гривень. І так живу. Дуже цікаве запитання від нашого слухача, який запитує: моя дружина заробляє більше грошей, що мене частково принижує і гнітить. Як мені з цим миритися чи боротися? Ну, я скажу, це ще треба мати щастя, щоб мати таку дружину, яка заробляє більше за вас. Ну, можете поміняти місце роботи або в загальному, та дякуйте Богу, що заробляє більше. Не завидуйте, не завидуйте, хай заробляє, а сім'я в купці та і разом собі там їх і тратьте. Головне, щоб на користь і з користю. Запитання від нашого слухача ще одне. Брат мені винний велику суму грошей, позичив і не віддає. Як мені з цим бути? Я нагадую, і вже й встидаюся нагадувати, як мені з тим бути. Ну, дорогі друзі, якщо ми позичаємо, Слово Боже каже, позичив і забудься. Ну, звичайно, якщо в нас є така можливість велика, і ми позичили, можемо забутися, це, це добре. Але коли людина в складних життєвих обставинах опинилася, і у неї є позичені гроші там братові, кумові, сватові, звичайно, що якщо були якісь певні домовленості, ці домовленості треба виконати і віддати гроші е, той, хто тобі їх позичив. Неправильно користатися чиєюсь добротою. Якщо ми не маємо чим віддати, це інше питання. Але якщо ми маємо і боргуємо е, братові своєму, то ми чинимо гріх. Так само роботодавці, які, давши роботу, не платять своїм от, е, працівникам, вони також мають гріх, коли затримують заробітну плату чи не платять робітникам. І у Біблії дуже часто в Старому Заповіті, навіть коли будувався Єрусалимський храм за Соломона, е, часто наголошується, каже, що працівники отримували вчасно свою платню за те, що будували. Друзі, є запитання від нашої слухачки, яка запитується, коли я розумію, що я маю отримувати більшу зарплату, і я хочу йти до керівництва просити більшої зарплати, чи це не є гріхом, чи жадністю, чи захланністю, от, просити більшу зарплату для себе. Ну, друзі, якщо ви працюєте понаднормово, якщо ви маєте е, нагружений робочий графік, звичайно, що е, нормальний діалог з керівництвом може, як би сказати, призвести до позитивного результату. І якщо ваша винагорода може бути вищою, то, звичайно, звертайтеся, бо хто просить, тому дається, хто стукає, тому відчиняють. Тому стукайте і вам відчинять. Якщо ви вартуєте більшої зарплатні, то тут не є гріхом, тут не є жадністю. Ну, коли ви маєте гроші за ідола, то, то то вже є гріхом. Коли ви маєте гроші і хочете ще більше, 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 то то вже є гріхом. По мірі такі, знаєте, нашого користання, користаємо. Маємо також запитання від молодого хлопця, який має уже, би сказати, дівчину, у них складуються певні відносини. І він розуміє то, що дівчина його дуже використовує так часто густо, використовує фінансово, так знаєте, як ще не в шлюбі, ще ні, ні в яких таких певних відносинах, але фінансово вона так вижимає по максимуму, що можна вижати. Як мені з цим бути? Ну, знову ж таки, в сім'ї ви зобов'язані дружину свою кормити, одягати, взувати. Ну, оскільки ви ще незаконна сім'я, то тут ви також можете по певних пунктах розставити пріоритети. Кохана, любляча моя дівчина, я не можу стільки тратити, як ти хочеш, давай трішечки обмежимо себе в цьому і будемо нормально Дружити, спілкуватися, зустрічатися. В майбутньому вже одружимося, то я тобі обіцяю любов, вірність, чесність подружню. І всі гроші, які будемо мати, ми будемо ділити їх на двоє, використовувати з розумом. Ну, тут немає гріха в тому, що ви тратите на ню, але коли вона користується вашою добротою, то вже тут питання таке риторичне. Коли вас використовують або дивляться знову ж таки як на банкомат, це недобре. Це корисливість, а корисливість є гріхом. Запитання від наших слухачів. Ми сім'я, яка збирала кошти на відпочинок, і оскільки в Україні війна, разом поїхати на спільний відпочинок нам не виходить. Це нормально в часі війни їхати на відпочинок. Відпочивати нам всім потрібно, зразу відповідаю, але хлопці в окопах, хлопці віддають найдорожче своє життя за нас з вами. Тому я рахую, що хоч і ви важко ці кошти заробили, але частинку з того, хоча б невеличку лепту, віддайте для тих, хто захищає ваш спокій, вашу роботу, і ви можете спокійно працювати, спокійно ходити, дихати і, і рухатися тут, на вільному такому просторі. Так що Бог вам в поміч, і пам'ятайте, що ми, живучи таким життям, хочемо відпочити, а хтось хоче просто вижити і прийти до своєї сім'ї. Підтримаймо їх, бо вони більше потребують нашої підтримки, чим, чим ті відпочинки десь за кордоном. Тут в Україні ще Україну добре всі не бачили. Україну подивіться, тут не треба багато затрат і коштів. В загальному, якщо ми говоримо, друзі, про кошти, про гроші, вони нейтральні. Бо дуже людей вважають, що гроші – це зло, це дуже погано, гроші – це зло. Ні, наше ставлення до речей, до грошей, ось тут. Якщо ми злі, то й наше ставлення до цього буде велика прив'язка, і ми будемо грішити тим, що зробили собі ідола, так, фінанси, гроші, дохід – це, це вже ідолослужіння. Ми маємо служити Богові, ближньому, за церкву не забувати, за потребуючих не забувати, ну і обезпечувати свою сім'ю, працювати, а хто не працює, той не буде мати грошей. Знаєте, під лежачий камінь водичка не потече. Мудрий цар Соломон каже, лінюху, глянь на мурашку, як вона працює ціле літо, щоб тоді мати собі взимку що їсти. Так само ми маємо працювати, щоб ми можемо вирощувати картоплю.
Але цю картоплю ми в майбутньому ми не можемо з'їсти десять тонн картоплі, якщо, яку ми виростили. Ми маємо її продати, зато купити там диванчика, на кухню там якесь горнятко, кастрюльку, дітям проплатити навчання в учбовому закладі. Це нормально, коли ми працюємо, певний товар, чи речі, чи послуги, чи свою працю отримуємо за ню певні фінансові винагороди, ну і тоді ми з вами на правильному шляху. Працюючи, отримуємо певний дохід і його розумно розподіляємо між всіма членами родини. Так що не сильно прив'язуйтеся до грошей. Я знаю, що всі їх люблять. Ну, я так, так само люблю гроші, але в міру, знаєте, я їх, я їх отримую, бо я ж працюю на світській роботі і, і служіння маю в храмі, але це не є моїм джерелом доходу чи збагачення. Це просто служіння, яке я люблю. І тому, дорогі, не прив'язуємося до того, бо після нас прийде покоління, яке отримає все те, що ми нажили протягом свого життя. Живімо сьогодні, користаймо, ну і інвестуємо наші фінанси найбільше в небеса, у вічність. Будьмо добрими, милосердними, потребуючому дати, голодного нагодувати, спраглого напоїти, нагого зодягнути, хворого провідати. Ну і, і будьмо добрими, і вміємо прощатися з тими фінансами просто, зручно і, і без сильної прив'язки. Бо ж все одно ми з собою, чесно, от, вісімнадцять років я служу священником, але я ніколи не хоронив людей з якимись пачками грошей, чи з речами, чи з якимось таким тим, що вона нажила за життя. Отож, дорогі брати і сестри, до нових зустрічей у програмі «Добра розмова» з Олексієм Філюком. Не маємо собі ідола, хай гроші, які ми отримуємо, приходять до нас, і ми легко з ними прощаємось, не жаліючи ні ближньому, ні собі, ні своїм дітям. І хай Божий мир наповняє наші з вами серця. Слава Ісусу Христу і до нових зустрічей у програмі. З Богом!